Так, хлопчики, добрий вечір. Сьогодні працюємо повторне тестування. Кількість тестів трошки обмежена, але це за вибором вашого тренера. Сьогодні ми з вами робимо тест Руф'є. 30 метрів без м'яча, дві спроби, дві спроби стрибочок, спроба з м'ячем 30 метрів і в кінцівочці 7 по 30. Саме ваше любиме. Дивіться, зараз ми маємо починати з тесту Руф'є. Пам'ятаєте всі, що для того потрібно. Будь ласка, знаходимо пульс. Я говорю, перша команда оп, починаємо рахувати, другий раз оп, припиняємо рахувати. Як закінчимо рахувати, я піду вас всіх буду перефотографовувати, можливо, когось не було там перший раз. Віталій Миколайович, так? Ти Миколайович?
Миколаїв.
Віталій Миколайович записує ваші показники. Будь ласка, готові рахувати? Приготувались. Оп! Оп! Так, Віталійчик, записуй, а я поки
Давай, Артем Бачилов.
21.
Жек. Не повторяй. Миша,
18.
Серый.
16.
Не занижайте, не завышайте. Лето.
17.
Коля.
16.
Не может быть. Вовчик.
18.
Глеб.
24.
Марк.
17.
Глеб, ты что, волнуешься?
Нет. А просто камера аппарат. Я не волнуюсь, я просто.
Нет, Глеб, вообще. Назар.
18.
18, да?
Віталійчик, секунду. Друзі, зараз проходжу назад, проти вас камера, я йду.
18.
Нела.
22.
Влад.
16.
Друзі, дивіться, безумовно, все дуже смішно.
Тихо!
Єдине, трошки трагічно, коли дивишся, як ми граємо. Да? А ми прийшли тут попрацювати для того, щоб трошки стати краще. Тому, будь ласка, сміх – це нормальне явище, але якщо ми працюємо, то працюємо. Я роблю свою роботу, ви, будь ласка, робіть свою роботу.
Трос.
20.
Макар.
Водите машину. Сколько? Юра.
Сань, тут для них буде оцей майданчик для розминки. Я поки схожу за цим.
Стас. Вадик.
А?
21? Всех спросил? Никого не пропустил?
Поставлю. Так, хлопчики, будь ласка, увага, розійдіться так, щоб вам було зручніше. Отак, стоп, стоїмо. Давайте станемо в одну лінію. Зараз перевіримо, як ви мислите. В одну лінію. Дивіться, ти перший. Через одного крок вперед. Швидко. Перший, третій. Давай, швидше. А, трошки заснув. Швидше, швидше. Добре. Добре, добре, добре. Так, молодці. І крок. Все, а тепер перші ще два кроки вперед, будь ласка, і будемо присідати. Молодці. Так, пам'ятаєте, що ми робимо, да? На кожен мій рахунок, ножки на ширині пліч, ручки вперед, глибокий присяд. І підводимося. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло, да? На кожен мій рахунок раз присіли і піднялись. Присідаємо 30 разів, після того знову відразу знаходимо пульс. 1-2 секунди. Готові присідати? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.